Записати дитину в перший клас тепер можна через портал послуг, без зайвих паперів та переживань, лишень у п'ять кроків. Натисніть «Подати заяву» на сторінці послуги. Увійдіть в свій кабінет на порталі за допомогою «Дія підпис», електронного підпису або системи ай ді гов крапка ю а. Ваші дані підтягнуться автоматично. На другому кроці внесіть дані дитини та підвантажте якісний скан свідоцтва про народження. У кожної школи є ряд адрес, які відносяться до неї. Діти, що проживають в цих будинках, будуть першочергово зараховані в перший клас. Але проживання за такою адресою потрібно буде підтвердити. Повний перелік документів, які можна підвантажити в якості підтвердження, можна переглянути на сторінці послуги. На четвертому кроці виберіть тип класу, який вам потрібен: звичайний, спеціальний, інклюзивний, дистанційний або з поглибленим вивченням одного з предметів, та бажану школу. Визначитись зі школою допоможе мапа всіх освітніх закладів міста. І останній крок. Тут потрібно вказати, чи маєте ви пільги або право на першочергове зарахування. Наприклад, ви працюєте в школі, куди бажаєте записати дитину, або проживаєте за адресою, що є в переліку прикріплених до школи будинків. На цьому кроці також можна зазначити, чи потрібна дитині додаткова підтримка та допомога в навчанні, та інші важливі, на вашу думку, обставини. Портал сам сформує заяву з усіма вашими даними. Вам залишиться тільки поставити електронний підпис, і ваша заява полетить до школи, яку ви обрали. Таких заяв можна відправити декілька, та все ж краще не обирати забагато варіантів одразу. І не хвилюйтесь, якщо не встигли подати заяву до тридцять першого травня. З п'ятнадцятого червня і протягом навчального року ви зможете подати заяву на вільні місця. Необхідно буде тільки дізнатись заздалегідь, чи є вони в обраній вами школі. І до нових звершень!